Від Матея Святого Євангелія читання. Будьмо уважні. Того часу Ісус заставив учнів увійти до човна і переплисти на той бік раніше від нього, тим часом, як Він відпускав народ. І коли відпустив народ, пішов на гору молитись на самоті. Як звечоріло, він був там сам один. Човен уже був посеред моря, і його кидали хвилі, бо вітер був супротивний. О четвертій сторожі ночі Ісус прийшов до них, ідучи по морю. Учні, побачивши, що Він іде по морю, жахнулись. То привид. Заговорили і з переляку закричали. Та Ісус тієї ж миті мовив до них: «Заспокійтесь, це я, не бійтесь». Тоді Петро озвався до нього і каже: «Господи, коли це Ти, вели мені прийти по воді до Тебе». «Іди», – сказав Ісус. І вийшов Петро з човна, почав іти по воді і прийшов до Ісуса, але, побачивши, що вітер сильний, злякався, почав потопати і скрикнув: «Господи, рятуй мене!» Ісус зараз же простягнув руку, вхопив його і мовив до нього: «Маловіре, чого ти засумнівався?» І як увійшли до човна, вітер ущух. Тоді ті, що були в човні, вклонилися йому до ніг і кажуть: «Ти істинно Син Божий». А перепливши, прибули в землю Генезаретську. Слава Ісусу Христу! Пам'ятаєте, що було в Євангелії? Чули щось? Давайте так от, ану, які думки у вас виникають? От як цю Євангелію застосувати до свого життя? Що вона нас вчить? Трошки включаємо вже мислення, готуємося до школи полегенько.
Це схоже на те, що Євангелію, що було того разу. Це сказали, чим більше ти віриш, тим більше, е, е, ну, тим більше може статися чудо.
Добре. Так, ще. Ще хто що для себе почерпнув з цієї Євангелії? Добре, яке слово або речення вам запам'яталося?
Те, що ніби Петро почав ходити, ну, пішов по воді, але
Слово або речення.
Ем, Що Бог пішов по воді, а, а інші злякалися, Бог сказав, що це він.
Так, ще. Слово або речення, яке отак ви почули, що воно дійсно почули.
маловірний.
О, добре, це вже краще. Ще хто що почув?
Ісус сказав, коли Петро тонув, що ти не віриш?
Чого ти засумнівався? Ну, добре. Ще що? Кому запам'яталося?
Коли Ісус увійшов в човен, вітер вщух.
Добре.
Мені. Господи, допоможи мені.
Рятуй мене, добре, молодці. Наше життя є подібним до моря. Дуже часто його можуть порівнювати з морем, з дорогою, але сьогодні будемо з морем порівнювати. Буває спокійне, правда? А буває деколи бурхливе. Буває таке, що ми йдемо поверху, а буває таке, що ми тонемо. Буває чи ні? Здається, що весь світ завалився, що кінець світу, що ми тонемо. І що в цей момент треба робити? Що зробив Петро?
Треба вірити, що це
Добре, але ще Петро що зробив?
Згадувати історію про Бога.
Добре.
Господи, допоможи мені. Ну,
Господи, рятуй, бо я тону. Оце треба десь собі пам'ятати, ці такі Петрові слова. Знаєте, є така приказка, що мудрий вчиться на помилках чиїх?
Своїх.
Неправильно. Мудрий вчиться на помилках чужих, а дурний вчиться на помилках чиїх? Своїх. То для того, щоб ми були мудрі, ми маємо сьогодні навчитися від Петра. А що ми маємо навчитися від Петра?
Вірити.
Так. Ще чого?
Ну, ніби завжди вірити в Бога, а не він злякався і почав тонути.
Не піддаватися на сумніви і на якісь такі провокації. І коли ми дійсно цього навчимося, то ми будемо з вами мудрі. Тому бажаю вам і собі десь такої мудрості, відваги і сміливості. Бажаю кожному з нас, щоб ми десь пам'ятали, що наше життя ніколи не буде ідеальним, ніколи не буде спокійним, ніколи не буде однакова температура. Так не буде. Хіба після смерті. Поки ми живемо, то цілий час у нас будуть злети і падіння.
Ми будемо цілий час або на висоті, або будемо падати вниз. Найголовніше в цьому всьому не панікувати і пам'ятати, що коли падаємо вниз, кричати: «Господи, рятуй, бо я гину!» І Бог тоді нам простягне руку. Але якщо ми не будемо цього робити, то Бог буде поважати наш вибір. Хочеш гинути, хочеш жити так, як живеш, не хочеш вийти з гріха, я тобі дав свобідну волю. Я плачу, я терплю за тебе, Господь, можна сказати, говорить до кожного з нас, але я тобі дав свобідну волю, якої в тебе не забираю. Тому кожен з нас має право робити вибір, має право помилятися, але має право і на повернення до Бога, на покаяння і на те, щоб бути з Ним. Тому користаємо з тої нагоди, пам'ятаємо, що Бог завжди за нас вболіває і хоче для нас найкращого. Амінь.